Вітаю! Сьогодні в огляді у нас чергова пневматична гвинтівка від фірми S P A серії Core B один чотири P. Ця гвинтівка також має чотири з половиною міліметри, джерелом енергії виступає пружинна поршнева система, а сама гвинтівка переломного типу. Швидкість кулі у цієї гвинтівки досягає від ста сімдесяти до двохсот десяти метрів на секунду, що зараз ми і перевіримо.
До комплектації гвинтівки входить коробка, сама гвинтівка, інструкція з використанням. Тильник прикладу прорезинений для більшого віброгасіння в момент пострілу та підщічник на ньому, що підвищує стабільність та влучність пострілу. Цівка має нековзку та зручну поверхню, рельєфні прорізи на цівці забезпечують стабільність утримання гвинтівки в момент пострілу. На B один чотири P є напрямні для установки оптичного прицілу, що розширює її функціонал і робить придатною для стрільби на більш далекій відстані. Гвинтівка оснащена прицілом і мушкою, що регулюється, що полегшує точну стрільбу, а фіброоптичні вставки потрібні для кращої видимості при слабкому освітленні. Приклад та ложе зазвичай виготовляють з полімеру або дерева. У нашому випадку це ударостійкий пластик, що надає гвинтівці привабливого автентичного вигляду. Як і інші пружинно-поршневі гвинтівки, B один чотири P переломного типу, що слугує для стиснення пружини і заряджання кулі. Це один із найбільш надійних та простих механізмів для початкового рівня стрільби. Також вона має сталевий нарізний ствол, що сприяє стабільній та точній стрільбі. Вага її близько трьох кілограмів, що робить її досить легкою та маневреною, зручною в використанні та придатною для тривалої стрільби.
Виробником були вказані дійсні тактико-технічні характеристики, згідно чого це надійна гвинтівка, яка послугує гарним початковим інструментом для навчання. Також вона проста та невибаглива, що підійде для розважальної стрільби по мішеням.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви можете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або в описі під цим відео. Будемо раді плідній співпраці.